Три найпоширеніші травми коліна, як вони виникають та коли важливо звернутися до мене. Я лікар-травматолог клініки Healthy and Happy Іван Зутіков. Розрив меніска – одна з найпоширеніших травм колінного суглобу. Частіше за все це трапляється під час спортивних занять, коли виконується поворіт на одній нозі. Симптоми: біль у коліні під час згинання, відчуття блокування суглобу, набряк через декілька годин після травми. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, негайно зверніться до лікаря для діагностики та лікування. Розрив зв'язок коліна, особливо передньої хрестоподібної зв'язки, виникає при падіннях, неправильному приземленні або раптових змінах напрямку руху. Симптоми: гострий біль, нестабільність у коліні, набряк майже одразу після травми. Вивих надколінника часто трапляється при падіннях або ударах збоку. Симптоми: видиме зміщення надколінника вбік, неможливість випрямити ногу, сильний біль та швидке наростання набряку. Якщо після травми колінного суглобу ви відчуваєте біль, нестабільність або набряк, не відкладайте похід до лікаря. Чим раніше ми розпочнемо лікування, тим швидше ви повернетесь до активного життя.